Усім привіт! Це подкаст The Duck Show і його презентатор Назарій. Сьогодні у епізоді номер п'ять я гадаю, що буде цікаво поговорити про міста, про будівлі, про ландшафт і взагалі дім як місце вашої енергії. Це епізод номер п'ять, і давайте починати. Так ось, напевно, цікаво буде почати взагалі з того, що Бельгія сама по собі не така вже й велика країна. Її населення лише тринадцять мільйонів, але я впевнено можу сказати, що мільйона три-чотири з них це емігранти, якщо навіть не більше. І це я говорю для того, щоб ви розуміли, що вибір також на будинки, апартаменти і так далі дуже великий і дуже різний, тому що багато людей звикли жити, наприклад, у домівках, багатоповерхівках, в апартаментах, де дві кімнати, три кімнати, а хтось, наприклад, хоче жити у будинку далеко від усіх інших, з великим садом і не маючи взагалі сусідів поряд. Тобто це дуже цікава тема для сьогоднішньої розмови, я гадаю. І ось також чому це насправді так важливо. І для мене це також, я гадаю, дуже важливо, де ти живеш, як ти себе там почуваєш, тому що дім – це місце, куди ти повертаєшся після школи, після роботи, де знаходяться твої речі, речі, серед яких ти відчуваєш себе комфортно, чи біля яких ти можеш знаходитись увесь свій, свій вільний час, або де ти можеш комфортно спати, не думаючи про якісь негативні речі, або маючи якісь некомфортні і погані сни. Тобто твій дім дуже важлива річ у житті. Навіть якщо ти змінюєш його кожний рік, кожного року у тебе з'являється новий дім у новій країні і новому місті, або взагалі, скажімо так, змінюється вигляд твого дому. Тому що дім – це поняття нематеріальне, це поняття духовне, це поняття комфорту і психології насправді. І якщо я буду починати мою розповідь, я гадаю, що цікаво буде почати з дому, в якому живу я.
Ми на даний момент з моєю сім'єю знімаємо будинок. Він не знаходиться окремо від інших, тому що це також дуже цікава і популярна річ, що будинки стоять один біля одного, не маючи простору між ними, тобто нас з нашими сусідами розділяє лише одна стіна, скажімо так. І це насправді виглядає дуже красиво і дуже колоритно, тому що прогулюючись, скажімо так, вуличками навіть мого міста Мехелена, ти бачиш, наскільки різні ці будиночки, наскільки вони красиві. Тобто ти йдеш, одна стіна з кирпичів, інша стіна, можливо, розфарбована в жовтий, інша в синій. У когось, наприклад, великі вікна, у когось маленькі вікна. І також, насправді, що ще цікаво, дуже багато таких домівок розташовано просто посеред міста, скажімо так, посеред доріг. Тобто просто обабіч доріг з однієї сторони і з іншої сторони. <laughs> І сидячи, наприклад, у кріслі вдома, ти бачиш якось по вулиці за відстанню витягнуту руку йдуть люди, їздять машини, хтось там, наприклад, свариться, у когось грає музика, і ти це все бачиш, і люди танцюють, веселяться, як вночі, так і вранці, і вдень увесь час. Тобто це також дуже цікаво. І гуляючи вулицями, також часто можна бачити домашніх тварин, тобто кіт, який буде сидіти на підвіконні, або собачка, яка буде гратись з м'ячиком, наприклад, поки немає господарів вдома. І це дуже цікаво. Також це показує насправді таку відкритість до суспільства, що люди йдуть і вони можуть бачити насправді, що у тебе <laughs> відбувається, скажімо так, вдома. Для когось так, це трошки недостача приватності, скажімо так, якщо ти хочеш залишатися, скажімо так, на самоті, один зі самим собою, звісно, ти можеш закрити усі вікна, закрити також штори і, скажімо так, піти слухати музику, грати на інструментах, грати в відеоігри, все що завгодно, але взагалі ця думка залишається, що тут усі дуже дружні і всі одне біля одного насправді. Це також дуже класно. Якщо щось відбувається, наприклад, на вулиці, то декілька сусідів можуть вийти, допомогти, або якщо також цікава річ, пакунки, коли тобі доставляють, ти можеш вказати на сайті Наприклад, що якщо мене немає вдома, можна віддати цей пакунок моїм сусідам, і я потім його заберу. Також для нас це працює. Тобто, якщо наших сусідів немає, якщо вони, наприклад, на роботі, а я залишаюсь, як зараз, наприклад, готуватись до екзаменів майже увесь час вдома, то, звісно, кур'єр приходить і дзвонить до мене додому і віддає мені цей пакунок, який я потім можу передати нашим сусідам. І в цьому взагалі немає ні однієї проблеми. І якщо ми повернемось загалом до будівель, то це в основному будиночки, вони насправді не дуже широкі, тобто це вузенькі будинки, але вони дуже довгі, вони виходять назад, скажімо так, вони витягнуті назад, і у більшості також є сад, у них є і басейни, і батути, і все що завгодно. Тобто це два-три поверхи нагору і такий ніби вузенький будиночок. І маленькі міста загалом повністю наповнені такими будиночками. Але, звісно, є і райони, де, наприклад, також у цих невеличких містах є і райони, де розташовуються окремі будинки. Але також, якщо там прогулюватись, можна бачити, що цей будинок також розділений на два номери, скажімо так, вуличних номери, тобто там можуть жити дві сім'ї водночас, тому що вони насправді також дуже великі, мають три-чотири поверхи, наприклад, великий сад. І також, що дуже цікаво, про місця для парковки, <laughs> тому що я як е, столичний хлопчик, де насправді біля нашого дому після початку будівлі нових будинків майже неможливо було знайти місце, тим більше біля свого дому, але і взагалі, <laughs> у, я гадаю, сто метрів точно було дуже складно знайти. Тобто тобі потрібно, тобі пощастило, якщо ти знайшов якесь вільне місце біля свого дому. А тут ні. По-перше, починаємо з того, що для жителів міста вони можуть залишати свою автівку де завгодно, і також у більшості, якщо не помиляюсь, є все одно гараж для велосипедів, тому що велосипеди тут також дуже популярні, майже у кожного є велосипед, куди завгодно можна дістатись і так далі. І І гараж, відповідно, для машини. Для людей, які приїжджають сюди, вони мають платити за парковку, але вони також можуть залишати свою автівку де завгодно. Тобто немає такого, що лише тут тобі потрібно платити, і потім йти, скажімо так, ще два кілометри, <laughs> куди тобі треба було. Ні, ти можеш залишити де завгодно, але ти купляєш собі, загалом це проходить е, в мобільному додатку, або загалом просто через мобільний телефон ти купляєш собі квиток для парковки і йдеш гуляти, наприклад. І кожної години, якщо не помиляюсь, ти маєш його продовжувати. І ось це ми, скажімо так, це була така частина маленьких міст, достатньо комфортних, тому що насправді і всі послуги, які тобі треба, ти можеш тут також знайти. Тобто перукарні, магазини, одяг, супермаркети, університет, футбольні клуби, спортзали, все, що тобі треба, парки, озера, річки, все, що ти хочеш, є поряд. І якщо ми переходимо до частини великих міст, тобто візьмемо, наприклад, Брюссель або Антверпен, або Гент, де живе багато людей, де насправді дуже багато автівок, шуму, людей, постійна активність на вулицях, тобто дуже наповнене і активне місто. Відповідно, там тобі буде достатньо складно <laughs> знайти тихі і спокійні апартаменти, і тим більше будинок. Тобто, щоб знайти там будинок, це лише в якихось супердорогих районах, і це також, відповідно, буде коштувати насправді декілька мільйонів, можливо, євро. Тому, як на мене, і також з моїм характером, з моїм взагалі баченням світу, я більш інтроверт, тобто мені комфортніше бути у тихому, спокійному місці, де, можливо, менше людей. Але для тих, наприклад, якщо ми візьмемо Гент, Гент – студентське місто, місто для студентів, для розваг, для нічного життя також. Тобто там кожної ночі, коли б ти туди не приїхав, завжди якісь фестивалі, тусовки, клуби, ресторани, кафе, тобто там живе місто, просто <laughs> живе двадцять чотири на сім насправді. Так ось, е, я гадаю, що навіть якби я поїхав туди, ні, навіть не поїхав, а я, навіть якщо б я там вчився, все одно я гадаю, що мені було б комфортніше жити тут і їздити туди на навчання, ніж робити це так, як, наприклад, робить більшість. Тобто також бельгійські студенти, бельгійські учні, вони насолоджуються цими фестивалями, концертами, вони дуже відкриті до всіх будь-якого виду розваг, тобто спорт. Також я приходжу, наприклад, в зал, дуже багато і різних вікових категорій, тобто діти, яким по шістнадцять, по чотирнадцять навіть років приходять з батьками, і вже я бачу, що вони хочуть тут займатися, там займатися. Дуже багато дітей мого віку також по вісімнадцять років приходять, і все подобається, я бачу, і вони прогресують дуже, тобто вони віддають там насправді всі сто відсотків своєї енергії, залишають там в тренажерному залі, і мене це насправді дивувало. Тобто я думав, о, ви такі хлопчики-дівчата, які полюбляють гуляти, попити там, я не знаю, пива, кави випити, піти з'їсти якихось солодощів, вафлі, шоколад і так далі. Ні, вони, ну так, відповідно, вони люблять це, але все ж вони знають, вони знаходять цей баланс, і вони також неймовірно трудяшки. І також, як я вже почав розказувати про розваги, хочу сказати, що Бельгія також сама по собі дуже наповнена різними місцями. Наприклад, якщо ми візьмемо Ардени, де прекрасна природа, ліси, і туди можна їздити на кемпінг з палатками, з сім'єю. Це також е, популярне місце для шкіл, якщо ти їдеш на якусь екскурсію чи, скажімо так, вилазку зі своїм класом, це також дуже популярне і цікаве місце. Або, наприклад, якщо ми розкажемо про Остенде, тобто місто, яке знаходиться на березі Північного моря і багатокілометровий пляж, тобто також поїхати туди, подивитись влітку, покупатись, позагорати на пляжі, також дуже цікаво. І від себе також можу сказати, ми дуже багато також подорожували в Бельгію, і кожне місто, кожне також містечко маленьке має свої цікаві місця, свою красу, якісь е, відомі також монументи, церкви, музеї, все що завгодно. Тобто, і до цього також можемо додати, що у Бельгії постійно проходять якісь концерти, фестивалі, приїжджають багато співаків, все що завгодно. Тобто, якщо ти приїжджаєш у Бельгію і ти людина, фанат активного відпочинку, або взагалі ти любиш всі ці концерти, рухи, активність і так далі, це, я думаю, що прекрасне місце, щоб кожні вихідні кудись поїхати, десь потусити, відвідати нове місто, відвідати і познайомитись з новими людьми, пізнати нову культуру і так далі. Дуже класно і дуже відкрито для усіх, що також, як на мене, дуже важливо. Тому ось так я і можу сказати, що дім, дім – це дуже важливе місце. Воно наповнене енергією, воно повинно давати вам нереальний комфорт, релакс, і ви повинні себе почувати там так, як саме ви хочете. Неважливо, живе з вами хтось, не живе. Якщо це гучна і активна вулиця, якщо це велике місто, але ви почуваєте себе там комфортно, супер. Супер, насолоджуйтесь. І також я побажаю вам усім знайти свою домівку, знайти ідеальне місце для себе, де ви будете почувати себе нереально класно, комфортно. І також не забувайте підписуватись на мої соціальні мережі. Знаходьте на Ютубі відео подкасту. З вами був Назарій, подкаст The Duck Show. Це був епізод номер п'ять, і ми побачимось з вами наступної суботи. Бувайте!
Nothing burns like the cool day.